Всім привіт! Приїхала до нас чергова автівка з Німеччини, це є Audi e-tron 2021 року випуску з пробігом 43 тисячі кілометрів. Автівка з Німеччини щойно приїхала, в дуже класному стані. Давайте перейдемось по кузову, яке лакофарбове покриття, автомобіль по суті без підфарбувань. 111 мікрон, 110 мікрон, 106 мікрон, 130 мікрон, 92, капот 100, 101, 102, дверка 101, 103, задня дверка 94, 95, 110, заднє крило 122, 109, 117, 112, 111, 107, 109. Так, давайте перейдемо на іншу сторону. З цієї сторони у нас 101, 111, 86, 96, 105, 103, 91, 101, 122, 132, 105, 103, 115, 87, 98, 102, 101. І кришка багажника у нас 91, 84. Тобто автівка у нас не фарбована. По комплектації у нас присутня матрична топова оптика. Дуже класний колір, особливо на сонці. Гарно переливається. Ось така автівка. У нас присутній безключовий доступ до автомобіля. Амбієнт багатокольорова підсвітка, тобто тут в картах дверних йдуть підсвітки, знизу контурні, на центральній консолі торпеда, міняються кольори в комбінації. Присутня у нас пам'ять сидінь для обох передніх сидінь. Сидіння у нас йдуть комфортні, з вентиляцією. Ось ці боковинки і підтримка бокова, ця і ось ця, накачується. Тобто можна собі як зжати себе під свою форму тіла, так і роздути. Коли ви завершуєте поїздку, заглушуєте автомобіль, ви відкриваєте двері, то ці боковинки і ось ці вони так розжимаються, тобто дають зручний вихід з автомобіля і не дозволяє оці боковинки заламувати. Це дуже поширено на водійській стороні.
Автівка в дуже класному стані, ось дивіться, який стан сидінь, зовсім без жодних потертостей, в ідеальнішому стані, як нова. Чорна стеля у нас присутня, пластики не поцарапані, в дуже гарному стані. Повторюсь, автомобіль у нас з Німеччини. Безпровідна зарядка, тут є для двох підстаканників. Ось який підлокітник, не затертий. Автівка чистенька. Присутні у нас мертві зони по задньому ряду сидінь. Ось який стан автомобіля. Ну, бездоганний, я б так сказав, зовсім без жодних слідів експлуатації. Заднє сидіння тут практично ніхто і не їздив, відчуття таке. Підлокітничок, 12-вольтовий прикурювач. Ось такий стан автомобіля. Присутній безключовий доступ, матрична оптика, відповідно задні динамічні поворотники і передні динамічні поворотники. Кришка багажника відкривається махом ноги. Ну, давайте постараюсь відкрити. Так. Шторка. Так, у нас є фаркоп заводський. Автівка 11 місяць 21 року, тобто фактично кінець 21 року. Ось такий Audi e-tron. Давайте перейдемо. Так, а також у нас опційно з другої сторони слот зарядки є по правій стороні. Це доволі зручно, коли ви під'їжджаєте під станцію і заряджаєтеся. Також є особливість цього автомобіля, опційно присутній два інвертора. Що це означає? Це означає, що ви від такого порта трьохфазного звичайної зарядки зможе автомобіль приймати в себе 22 кВт за годину. Тобто, наприклад, звичайний etron, який не має двох інверторів, він споживає від трьохфазної звичайної розетки Type 2 11 кВт. Більше він приймати в годину не може. Ця автівка має опцію двох інверторів, це дуже дорога опція, і вона дозволяє приймати 22 кВт. Бувають станції, які В яких вартість кіловата від не швидкісної, а від звичайної дешевша. Наприклад, там 15 гривень за 1 кіловат, а не там 20. І це дозволяє дешевшим роз'ємом, тобто звичайним Type 2, заряджати швидше. Там 22 кВт за годину, там умовно за 3,5 години автівка зарядиться там на 100% чи за 4. Звичайно, якщо буде 11 кВт за годину споживати автомобіль в себе, то це буде в два рази довше. Це тут дозволяє за дешевші кошти швидше заряджати автомобіль. Дуже зручна опція, особливо для тих людей, які не живуть в приватних будинках. Це і не часто зустрічається ця опція в автомобілях. У нас присутня MyAudi, є код, це дозволяє дистанційно керувати з додатку MyAudi автомобілем і відслідковувати його. Тобто тут можна відслідкувати запас ходу, де знаходиться автомобіль. Так, по автомобілю з водійської сторони, як бачите, от це те, про що я говорив, боковинка зовсім не просаджена, вона така ціленька, не поюзна, тому що ці бока, вони розжимаються, вони так з'їжджають і, відповідно, дозволяє легше вийти з автомобіля. Коли ви сідаєте, заводите машину, ці бока вони накачуються і зжимають водія. Тут і тут. Присутній круїз-контроль, підігрів бокових дзеркал. Також у нас присутня проекція на лобове скло. Давайте заведемо. Два ключі, сервісна історія офіційного дилера. Повністю вся. Автомобіль на пневмопідвісці, присутня вентиляція сидінь. Також Так, давайте перейдемо. У нас присутній підігрів керма. Це дуже зручна і класна опція зимою. Особливість цих сидінь, вони рахуються комфортні, що підголівник може регулюватися як в таку позицію, так і догори. Тобто по висоті і по виліту. Ось. Це класні підголівники, класні дуже сідушки, вони досить-досить комфортні. Також оця от підніжка, вона накачується, роздувається і здувається, можна собі регулювати. Давайте глянемо по асистентам, що у нас є. В даному автомобілі є бездротовий CarPlay, є комфортна посадка, висадка з автомобіля. Це означає, що від'їжджають сидіння. Ось бачимо, ми можемо регулювати як і боковинки, так і нижню частину, і валик, власне, цей. Також є такі ж самі ідентичні регулювання по пасажиру. Так, далі.
По асистентам. По асистентам у нас є сигналізатор небезпечної дистанції. Сигналізує просто, коли відстань до впереді йдучого автомобіля доволі близька, і він тут засвідчує, що відстань за дуже близька. Audi Presence автомобіль гальмує при перешкоді, вперед чи назад. Мертві зони, функція попередження під час виходу – це коли їде велосипедист чи інший транспортний засіб, ви хочете відкрити двері, воно бачить, що ззаді буде перешкода і блокує, не дає відкрити ці двері, щоб не пошкодити, там не сталося ДТП. Також є у нас попередження про швидкість, це зчитування дорожніх знаків і так далі. Ну і, звичайно, круїз-контроль, це все стандартно. Фари матричні, вирізають, утримання в смузі і тому подібне. Загалом дуже класний стан автомобіля. Кого буде цікавити, телефонуйте. 21 рік, нагадую, 44 тисячі кілометрів, автівка не фарбована, свіжо пригнана з Німеччини, резина Bridgestone. Ціна автомобіля буде закріплена в оголошенні авторія, посилання буде в описі під відео. Також детальна комплектація буде все на авторія. Контакти теж на авторія, телефонуйте, надамо всю інформацію, яка вас цікавить. Автомобіль був куплений на аукціоні лізинговому з Німеччини, тому у нас є витяги, як продавався автомобіль, вся історія з офіційного дилера. Всім дякую за увагу.